Згадку про мене. Друзі дорогі, я хочу звернути нашу увагу на ті слова, які ми кожен раз читаємо під час хліболамання, і я вас попрошу всіх встати. Із післання апостола Павла до Коринтян апостол Павло написав такі прекрасні слова. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені світом. Друзі дорогі, в той час, коли Ісус Христос звершував старозавітню Пасху разом з своїми учнями, написано, Він взяв хліб і встановив новозавітню вечерю, як ми називаємо. Друзі дорогі, що це означає? Христос взяв хліб і сказав: це моє тіло, робіть це на згадку про мене. Далі Христос взяв чашу і сказав: ця чаша – це новий заповіт. Вже немає старого заповіту. Вже немає того, що раніше було. Є та наука, яку я приніс на землю. І знаєте, кожен раз, коли ми згадуємо Христову смерть, ми згадуємо, яка велика ціна заплачена за наше спасіння. Друге, ми розуміємо, що це хліболамання, воно не останнє. Христос сказав, що останнє буде де? У Царстві Небесному. Друзі дорогі, і тому написано і так, що Христос взяв хліб Поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене». І на спомин про Ісуса Христа ми поблагословимо цей хліб і будемо споживати його. Отець наш Небесний, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив цей хліб, який є символом тіла Твого. Нехай, Господь, Він послужить нам на здоров'я, а Тобі нехай буде слава. Нехай наше серце, наша внутрішність буде заповнена Тобою, Твоєю милостю, Твоєю благодаттю, Твоєю любов'ю, Твоїм характером. Щоб ми збагатилися Тобою і жили Тобою і для Тебе. Тобі хвала, честь і подяка за все на віки. Амінь. Взяв чашу і сказав: ця чаша – це новий завіт у моїй крові. Друзі дорогі, з цього моменту розпочався новий договір між людьми і Богом. В чому він заключається? Христос чітко сказав. Каже, яким судом судите, таким що? Будете судимі. Якою мірою міряєте, такою будуть міряти вам. Друзі дорогі, і тому будемо згідно Нового Завіта Христа слідкувати за своїми вимогами, за своїм судом, за своїми, так би сказати, претензіями до будь-кого. Бо яким судом судимо, Бог буде нас судити таким. І якою мірою міряємо, такою будуть міряти нам. Отже, нехай наш суд і наша міра будуть такими, які би, так би сказати, були примінені до кожного з нас.
Благословен Господь Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословивши нас всяким благословенням в Сині Твоєму, а нашому Спасі Ісусі Христі. Благословен народ Твій, який чує голос Твій. Благословен народ Твій, який розділяє цю велику заповідь, яку Ти залишив нам. Благословені серця, хто прикасається до Твого тіла і крові. Благословен плод виноградної лози, яка є символ крові Твоєї. І благослови, Господи, сьогодні народ Твій з Твоїм благословенням, коли вони будуть доторкатися до Твоєї крові. В ім'я Ісуса Христа, наша молитва до Тебе. Амінь.
Амінь.